І це ті дітки, які фактично проходили реєстрацію в нашому центрі, коли з першого початку дня війни наші працівники долучилися до гуманітарного центру надання допомоги, реєстрації, і ми тримаємо цей обратний зв'язок з дітьми до новорічних свят, вирішили запросити їх на майстер-клас і привітати їх з новорічними святами.
Сьогодні у нас відбувається спільний е, захід по арт-терапевтичне заняття з дітьми, які проживають в тимчасовому притулку, от, разом з батьками і внутрішньо переміщеними є. Центр соціальних служб за цей рік надав соціальні послуги понад тисячі осіб внутрішньо переміщених. Зараз забезпечуємо тимчасове проживання сімей, які цього потребують, і одночасно надаємо соціальні послуги і соціальну психологічну допомогу.
Це та установа, яка з перших днів повномасштабного вторгнення вона підставила своє плече в допомозі внутрішньо переміщеним особам. Через їхні двері прореєструвалося близько тридцяти тисяч внутрішньо переміщених осіб, з них близько п'яти тисяч – це дітки. І саме сьогодні, коли проходить у них новорічна акція для діток внутрішньо переміщених осіб, які сюди приїжджали в першу чергу з батьками, отримуючи продуктові набори. Зараз вони вже облаштовані в місті Черкаси, але проживають в новому пункті прихистку. І сьогодні для них Центр надання соціальних послуг спільно з партнерами організували такий чудовий захід. Вони своїми власними ручками творять ялинку і своїми бажаннями, мріями будуть творити нову історію для себе, для нашої країни, для нашого міста.
Сьогодні ми проводили терапію для діток, які постраждали під час війни, які потребують психологічної допомоги. Ми проводили терапію за допомогою іграшки. Вона називається Хібукі. Ця іграшка в нас прийшла з Ізраїлю. Її заснував лікар Ген Шейгаль в дві тисячі восьмому році, коли почалась Ліванська війна, і тоді іграшка знайшла своє застосування серед дітей Ізраїлю. Потім вона допомагала дітям Америки і так кочувала по різних, можна сказати, країнах і дійшла до нашої країни, щоб допомогти дітям переносити свої больові пороги, свої страхи, свої переживання на іграшку і розділяти цей біль, щоб він зменшувався в них.
Ми з Черкасам приїхала з мамою і братом. Я коли пере- переїхала, тут багато друзів, тут красиво. Е, Ця собачка Хібу, Хібукі, вона любить е, обніматися, в неї є почуття. І коли я її отримала, вона дуже гарна і мені сподобалась вона.